Зустріч змінила самарянку. Слава йому! Ви чули брата, який свідчив, це зустріч з Ісусом міняє не тільки одного, але на Україні сотні тисяч людей зустрілися з Христом. Я ніколи не забуду моєї зустрічі, коли мені було 18 років без пару місяців. Це був серпень місяць. Ще бракувало декілька місяців до 18. Я в перший раз зустрівся з Господом. Це ніби було вчора, або, може, нині вранком. Ця зустріч незабутня. Це не означає, що я бачив його в лице, як самарянка. Це не значить, що я міг з ним говорити так, як самарянка. Но моя вся душа відчула, що Господь є зі мною. Я відчув, що мої гріхи злетіли. Я почув в серці його ніжний тихий голос. Він перший мені сказав: сину мій. Я цього ніколи не забуду. Так може сказати тільки батько, який сильно любить. І моє життя змінилось. І інший взяло курс. Зустріч, він прийшов зустрітись. Дорогий брат і сестра, дорогий друже, сьогодні на це місце прийшов Христос. Він хоче зустрічі з тобою. Затримка за нами. Він чекає. Він тебе жде. Як той батько, який чекав сина. Син далеко пішов. Батька оскорбив, батька зневажив, вільним життям захотів жити, козаком вольним хотів бути. Грошей повна кишеня, свобода в роді. А дай серцю волю, заведе в неволю. Чимало таких козаків в Україні попалися на гачок сатанінський. Згадую не раз хлопців львівських. Групіровка хлопців невіруючих захотіли жити красивою жизнью. Організували таку, знаєте, банду. Їх було людей чи четверо, чи шестеро. І в них виник план. Це ще був Радянський Союз. Поїдемо в Москву, організуємо там свій злочинний промисел, заживемо так. Сіли на поїзд і уїхали. Не знали батьки, що ці молоді хлопці їхні синочки. Назад ніколи не вернуться.
А вони їхали і повні мрії. А сатана дуже вміє гарно малювати. Він так намалює в рожевих красках, що люди клюють, як риба на голий гачок. І вони їдуть, уявляють собі, як вони будуть в ресторанах сидіти, як їх будуть обслуговувати, як вони будуть мати гарних дівчат, а грошей повні кишені. Гуляй, душа, кажуть поляки, пекла німа. Їхали з такими фантазіями, сміялись, веселі були, но не знали, що їх чекає в Москві. Вони приїхали, наняли квартиру, купили зброю, все як має бути. По повному програма то є, любой ціною денежки достать. І начали промисел свой. І вони працювали, або їхній злочин був викрадати дорогі іномарки на той час. То зараз іномарки це вже є не проблема, їх сплошь і рядом. А в ті часи іномарки були рідкісне явище. І вони викрадали дорогі мерседеси, а дорогі авто були не у простих людей. І вони викрадали, продавали і жили, здавалось би, роздайся море. І в них почалася вроді хороша жизнь. Довго вони не промишляли. Вони наштовхнулись на одну мафіозну групіровку. Вони викрали в однієї, вона керувала, ця жіночка з Грузії, вони викрали в неї 600-го Мерседеса. І ця групіровка почала іскати, хто украв автомобіль. І хлопців вичислили і знайшли. Коли вони були в хаті, веселі, все в них було, війшли другі мужі з автоматами в руках. І хлопців на місці всіх положили. Їхали зі Львова розпівая, вернулася група хлопців в цинкових трунах. Отак сатана платить за те, що люди служать йому. Шановні мої, гріх робить людину черствою і жадною. Вони не хотіли іншої, вони йшли назустріч своїй смерті. Ти, я йдеш теж вибираєш ціль. Може, не таку, як ці хлопці, тебе є інше. Може, ти хочеш бути дуже багатим. Біблія каже, пропадеш, загинеш, Біблія вчить нас. Може, ти хочеш бути знаменитий, може, й будеш знаменитий. Але після знаменитості Прийде дуже велике розчарування. Знаменитим ти довго не можеш бути, бо світ міняє кадри. Їм надоїдає та сама лічність. Їм треба нове, захоплююче, щось модерне. І викинуть цього, ким вчора захоплювались, завтра викинуть на смітник. Це світ, це їхня система і ніяких розговорів. Но Ісус прийшов зустрінутись з тобою, щоб дати тобі життя і дати з достатком. Він прийшов, щоб персонально подивитися в твоє серце. Зустріч з Христом була в самарянки, вона помінялась. Якщо в нас не змінилося життя, значить, в нас зустрічі з Христом ще не було. Є люди, які довгі роки ходять в храми, щось бідні стараються, Отче наш вимовляють по 10 разів на день, а то й більше. Ще й інші молитви мовлять, до Варвари, до інших. Таке буває чи ні? Буває. Ніщо не замінить нам, молитися треба. Шановні мої, но ми читали з вами, Ісус прийшов на цю землю, прийшов до Йордану не для того, щоб ми релігію правили, не для того, щоб ми якимись займалися речами, в яких в Біблії ні слова нема про це сказано. Но щоб тебе і мене зустріти, як зустрів батько блудного сина, який розтратив гроші, який довів себе до ручки, дійшов до свинських корит, і голодний, і нещасний, багатого батька синок опинився в кризі. А батько чекає. Батько чекав його з того дня, як він вийшов, тато його чекав. І не один день виглядав. Не один день дивився вдаль, куди пішов син, може вернеться, нема, може йде, нема, нема, нема. Скільки очі батьківські виглядали, сина немає. Напевно, плакав він за ним. Скажу вам, браті і сестри, один секрет. Господь сумує, коли ми не йдемо до Нього. Сумує. А знаєте чому? Бо Він знає, що без Нього ми дуже будемо нещасні і бідні.
Тато знав, що без нього синові буде дуже прикро. Тато не шкодував грошей, не шкодував маєтку, сина жалів. Брат і сестра, Господь тебе жаліє лучше, як батько сина. Хвала йому навік, він любить тебе. І саме любов побудила його тіло взяти. Жертви стародавні відкинути, бо вони неефективні, тіло взяв. Бог прийшов в тілі, щоб зустрітись з тобою і обняти тебе. Зустрітись, подивитися в твої мої очі. Зустрівшись з Господом, Він нам щось хоче дати. Господь ніколи просто так не зустрічається з людиною. Почитайте Євангелію. Господь йде, а назустріч несуть на цвинтар молодого хлопця. Ззаді йде процесія, плач, особливо мама вдовиця, один одного сина ховає, ніхто їй допомогти не може, все в чорному, все в траурі, все в плачі. І от назустріч йде Господь, зупиняє цю процесію. І найперше, що він робить, зустрівшись з вдовою, знаєте, що він їй сказав? Не плач. Як не плакати, коли син мертвий? Як не плакати, як немає вже надії в житті? Не плач. Підійшов до цієї труни і сказав слово: юначе, тобі повеліваю, встань. Зустріч з Христом воскрешає мертвих. І встав юнак, і мама зраділа, і, обнявшись з ним, пішла додому. Ісус зустрічає не тільки вдовиці. Він може зустріти любу людину. Одного разу він зустрів чоловіка, який сидів на дереві, бо маленький був на ріст. Це був взяточник, корупцію любив. Нині в нашій державі ця проблема є. Таких митників повно колись було, а зараз ще більше. І ось цей чоловік, який любив ліві гроші, гарну хату збудував, був ненужденний, досить заможний, але його щось цікавило. Про Ісуса йде мова. Хто він такий?
І ось за Ісусом йде велика процесія. Люди до нього тиснуться. Люди хочуть почути, побачити, а він сидить між гіляками, аби тільки здалека подивитися. Дивіться, що робить зустріч. Господь підходить до дерева і каже: Закхей, ану злізай. Уявляєте, який шок пережив Закхей? Закхей, злізай. Ісус хоче зустрічі з людиною. І Закхей моментально став злізати з дерева. А люди зразу: о, він до грішного мужа в гостину зайшов. Мені треба бути в домі твоїм. Ви чуєте? Зустріч з Христом дає переміну і інше життя. Чому сьогодні багато нещасних людей? Тому що не було персональної зустрічі. Не задовольнить ніякі обряди, ніякі жертви не задовольнять. Він прийшов, щоб ти з ним, а він з тобою зустрівся. Ви побачите, що станеться в вашій душі. Ви будете приємно вражені, що Він нас таких, як ми є, любить. Слава Йому! Бо маса людей хочуть приготуватися. Вони хочуть, знаєте, причепуритися до зустрічі з Христом. Каже, я вже, каже, покаюся, от перестану пити, от перестану курити, красти перестану. Як я піду? А тоді я вже піду до Ісуса. Не перестанеш красти, бо дух злодійства дуже сильний. Це наркотик. Але Ісус може звільнити від цього. Багато інших речей не треба себе підготовляти. Є така пісня християнська. Такий, як є, сліпий і бідний, добра не знаходячи в собі, за вірою, за зором і прозрінням, Господь, до тебе я іду. Іди такий, як є. Ідім такі, як є. Нічого не підправляємо, не підмальовуємо, не латаємо. Такі, як є, ойдіть. Син, що підправляв себе, до магазину пішов, костюм купив гарний, персня, бодай, алюмінієвого на руку наклав. Ні? Нема написано. Отакий обдертий, отакий грязний, з запахом дуже неприємним, бо знаєте, де була його робота. А ви знаєте, що сатана ніколи не має доброго запаху? Ви знаєте, що від нього завжди тхне? І від тих людей, які йому служать, теж тхне. Хіба не так, шановні?
І батько його приймає такого, як є. Чому? Єдине, що розкрило обійми батька, це мій син. Я його люблю. Я приймаю, який він є. Він обняв його такого грязного, він обняв його такого рваного, босого і нещасного. Він його обняв. Тебе Бог обніме, коли ти прийдеш до нього з покаянням в серці своїм. Прийме тебе, повір. Сьогодні можеш переконатися, як ти прийдеш, ти відчуєш, як ті теплі батьківські руки Христові обнімуть тебе, і ти взнаєш, що Він тебе любить. Але Він тебе так не залишить. Він прийшов не тільки зустрітись, але щось забрати. Найперше, що Він забирає, це скидає грязну одіж. Він наші гріхи забирає, наші провини, беззаконня, наші нечистоти, всю нашу глупоту, все те немудре, недобре, Він все забирає і щось нам взамін дає. Ми це на досвіді пережили. Господь не просто зустрічається так. Якщо Він зустрівся з Закхеєм, на дереві сидів скупий взяточник, грошолюб. Ну при зустрічі з Христом все помінялося. Каже, пів маєтку роздам. Ви чуєте куди? А певне, раніше ні грейцера не можна було з нього взяти. Кого я скривдив, що зроблю? Четверо віддам. Сталася революція в душі. Христос прийшов на землю зробити революцію не в Ізраїлі, не в римській власті, не на Україні революцію робити. Зробити революцію в наших серцях. Слава Йому! Підкорімся Йому. Не будьмо вперті, не будьмо самоправедні, не будьмо самосвяті, але підкорімся і вийдемо Йому назустріч нашим серцем відкритим і нашою вірою. Він забере від тебе все те, що тебе нині гнітить. Скільки людей є нещасних на землі. Я думаю, в нашому зібранні є люди, яких щось внутрі давить. Так, шановні мої, давить. Давить. Не знає чоловік, не знає жінка, тато, мама не знає. Щось секретне в нас є внутрі, але воно дуже тяжке. І ми вдаємо, буцімто у нас немає, буцімто все хорошо. Але внутрішність не обманете. І очі Господні сильніше рентгена знають, де тебе болить. Але Він не зніме з тебе тягара.
Якщо ми дуже такі гонорові люди, Він не буде з нас знімати. Він скаже, ну і неси далі. Ну і тягни далі. Тому він сказав на горній проповіді перше слово: блаженний вбогий духом, бо таких є Царство Небесне. Убогий духом я не можу справитися з гріхом. Я не можу скинути того тягара свого серця. Я не можу сам себе очистити, оправдати, убілити, умилити. Я не можу. Но я йду до того, хто прийшов в тілі на землю, до Ісуса Христа, і Він зробить велику зміну. Хвала Йому навік. Це є гарант нашого спасіння. Все є в Ісусі. Бог Отець, всі скарби, все багатство, всю мудрість, всю славу поклав на свого Сина. І Син, маючи те багатство, несе людям, несе тобі, несе мені і хоче дати. Недобре забрати, гріховне забрати, на себе він взяв. Ось чому він ніс хрест. Не для того, щоб ми нині модно хрестики носили на золотих ланцюжках. Не для того, а для того, щоб Ісус як особистість жив в твоєму дусі, в твоєму серці. Носи мільйон хрестиків, не спасе тебе носення хрестиків. Багато людей, які носили хрестики, в пеклі будуть. Хрестик не спасає. Спасає Ісус Христос, який помер на хресті. Амінь. Кров Христова тебе спасе. Ось чому Він взяв людське тіло, бо для того, щоб змити той бруд, ту смолу з мого і з вашого серця, ніякий розчин не брав. Ніякого не було рідини, яка би змила з наших сердець гріх. Один був засіб очищаючий. Це кров невинна, кров святая. І Божий Син взяв цю кров від Діви Марії, тіло прийняв і помер на хресті, щоб ти жив, жив і радів, щасливий був. Ціну дав за тебе. Як воно виглядає, коли дана величезна ціна, Бог Отець не прийме нашої ціни. Бог не нуждається в наших подачках. А може піду до церкви, а може свічку поставлю, а може гріхи замолю, не замолиш. Мільйон свічок став, згорять, нічого не поможе. Гріх не втече від свічки, гріх не втіче від ікони, гріх не втіче від тебе, що би ти не робив. Біблія чітко пише, що коли ми визнаємо гріхи наші, тобто усвідомлюємо, я грішник, то кров Ісуса Христа праведника очистить нас від всякого гріха. Це знає любий священник, знає любий, хто несе службу в церквах, чи в католицьких, чи православних.
Крові Ісуса велика перемога. Ось чому сатана не хотів Ісуса допустити до Голгофи. А Ісус прийшов до Йордану, там люди гріхи сповідали і хрестилися. Гріхи визнавали перед Іваном і йшли в воду, а Ісус не мав жодного гріха. Но Він прийшов, щоб всі ці гріхи взяти на себе і винести на хрест. Отцеві це дуже подобається. Виконати волю Отця. А воля Отця, хто піде для нас на землю, хто тих людей врятує? Грішних, грязних, недобрих, хто їх врятує? І цю місію на землі взяв на себе Господь Ісус Христос. Ось чому ми в наших храмах, бачите, немає нічого намальованого. Центральна увага сьогодні на Його Слово, на Ісуса. Він твій особистий Спаситель. Зустрічі хоче з тобою. Не через посередників, не через священників, не через проповідників. Ісус хоче мати тет-а-тет з тобою. Він знає, як ти називаєшся. Він знає, що тебе болить. Він знає, коли ти народився і коли ми помремо. Він знає кожну рух нашої думки. Він все знає, бо Він є Бог. Слава йому навіки. І Він бачить, що ми мучаємося, бідні. Казав Шевченко, мучусь, караюсь, але не каюсь. Є такі люди чи нема? Певне, що є. Поки ми з вами не усвідомимо, що ми є банкрути духовні, поки ми не усвідомимо, що з глибокої ями, куди нас сатана затягнув, ніхто не вилізе, поки ми не зрозуміємо, що ті